Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Петро Порошенко заявив про те, що за певних умов готовий повернутися до режиму припинення вогню. Про це український президент заявив у телефонній розмові з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. Як повідомляє прес-служба українського президента, Порошенко заявив про те, що готовий повернутися до режиму припинення вогню, щойно буде підтвердження про його дотримання у двосторонньому форматі, а також за умов звільнення всіх заручників та встановлення контролю за кордоном при моніторингу ОБСЄ. Мається на увазі в даному разі двосторонній формат, це коли і українські силовики, і бойовики на сході України припиняють вогонь. Нагадаю, що Петро Порошенко двічі оголошував про припинення вогню на сході України. Вперше це було зроблено 20 червня. Тоді Петро Порошенко заявив про перемир'я. Потім це перемир'я було подовжене 27 червня. Петро Порошенко заявив про те, що перемир'я буде подовжено до 30 червня 22 години. А вже після цього на засіданні Ради національної безпеки та оборони було ухвалено рішення про відновлення антитерористичної операції на сході України. Тим часом на сході України тривають сутички українських силовиків та бойовиків. Прес-центр АТО у Фейсбуці інформує про те, що вночі терористи знову обстрілювали позиції підрозділів сил АТО. Так, з мінометів обстріляли аеродроми Луганська та Краматорська. Також здійснено обстріл блокпосту «Металіст» з БМ-2 «Град». У відповідь відкрито вогонь з 2С-19. В 4:40 обстріл поблизу Новоселівка 1, пошкоджено 2 БМП. Є втрати серед особового складу. Наразі уточнюється, пише прес-центр АТО. Нагадаю, що у Фейсбуці тепер є сторінка прес-центру АТО, і звідти ви можете черпати найсвіжішу інформацію про події на сході України. Тим часом Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», пише на своїй сторінці в Фейсбук також про підсумки минулої ночі. По оперативным данным группы «Информационное сопротивление», прошедшей ночью террористы совершили нападение на позиции сил АТО. Из БМ-21 «Град» обстрелян блокпост сил АТО в Луганской области. Украинские военнослужащие в результате обстрела не пострадали. Два танка террористов обстреляли блокпост АТО в Донецкой области. Повреждены две единицы бронетехники. Информация по потерям личного состава уточняется. Минометному обстрелу подверглись позиции сил АТО в аэропорту Луганск и на аэродроме вблизи города Краматорск. Среди украинских военнослужащих жертв нет, пише Дмитро Тимчук. І в твіттер-аккаунті «Авто Краматорськ» пишуть про те, що в районі аеродрому йде перестрілка, слышны пулеметы, автоматы и что-то тяжелое.
І донецький журналіст Олексій Мацука буквально зараз написав на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що над Донецькою міськрадою зняли прапор, пано, прапор, національний прапор. «Мечта мэра Донецка сбылась, сняли наш флаг с горсовета». Ось так пише Олексій Мацука. Дмитро Рогозін, віце-прем'єр-міністр Росії, у Твіттері пише про те, що НАТО начебто надало Україні військову допомогу. В Твіттері віце-прем'єр-міністр написав: «В связи с неисправностью большей части вооружений и военной техники Украины НАТО решила передать ей ВТ из наличия восточноевропейских стран. Речь идет об оружии советского производства. В свою очередь США компенсируют эти потери младонатовцев своими поставками. ВПК США доволен. Кстати, для НАТО это привычное дело тушить пламя гражданских войн авиационным керосином», написав Дмитро Рогозін. Щоправда, жодного підтвердження цієї інформації, яку розповсюдив у своєму твіттері віце-прем'єр-міністр Росії, поки що немає. Вадим Хомаха, наш блогер, який веде блог на сайті телеканалу ТVi у Фейсбуці, пише про те, чи є загроза того, що Росія веде на території України миротворчі сили. «Меня сегодня спросили, — пише Вадим Хомаха, — насколько вероятным я считаю ввод миротворцев из России в Донбасс. Мое мнение, это маловероятно, точнее, совсем из области домыслов. Причин несколько. Достаточно вспомнить подобную операцию в Грузии и чем она закончилась», пише на своїй сторінці в Facebook Вадим Хомаха. Ну і Віталій Уманець, відомий громадський активіст, пише на своїй сторінці Facebook про те, що хлопцям в зоні АТО для розвідки потрібні автомобілі, на які можна було б встановити зброю. Розмитнені чи ні, не має значення. Головне, щоб працювали. Хто може допомогти, пишіть у приватні повідомлення. Шукайте Віталія Уманця в Твіттері, а також в Фейсбуці, і пишіть, якщо у вас є пропозиції щодо того, чи можете ви допомогти автомобілями бійцям АТО чи ні. Між іншим, подібний пост вчора у Фейсбуці розмістив і командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він написав про те, що бійці батальйону приймають будь-яку техніку, тому що їм треба пересуватися в зоні АТО хоч на якихось автомобілях. Тим часом Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, оприлюднив в своєму твіттері фотографію, де на флагштоках біля Міністерства закордонних справ України підняті прапори Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонників та СБУ. Як пише Павло Клімкін, фронти у нас різні, а перемога буде одна. Ось так от пише міністр закордонних справ України. Ну і комуністи Москви підтримали так звані самопроголошені Луганську та Донецьку народні республіки. Віталій Рагулін в своєму блозі на «Эхо Москвы» опублікував фотографії і додав до них підпис. В четверг вечером в центре столицы ЦК и МГК КПРФ, ряд других левых движений и партий провели в Новопушкинском сквере митинг в поддержку жителей Донецкой и Луганской народных республик. На митинге был организован сбор гуманитарной помощи жителям Юго-Востока Украины. На митинг пришли люди с красными флагами и символикой КПРФ. Кроме того, здесь же можно было увидеть и флаги Донецкой и Луганской республик, пише Віталій Рагулін. Ну і про ситуацію в Криму Олександр Горний, це блогер, він пише в блозі на «Эхо Москви» про те, як у Криму сприйняли вчорашню заяву нового міністра оборони України Валерія Гелетея. Нагадаю, що Валерій Гелетей вчора під час представлення його президентом Порошенком у парламенті заявив про те, що українські війська рано чи пізно, але проведуть свій парад перемоги в Севастополі, в українському Севастополі. «Сейчас готовлю несколько постов о беженцах в Крыму и ополченцах», пише Александр Горный. Но сегодняшний вечерний разговор с друзьями стал темой для этого поста. Горный: они что там курят в Киеве? Я сначала не понял. Видимо, дурь у них особая, продолжал мой собеседник. Оказывается, мой приятель посмотрел новости, где рассказывалось о назначении нового министра обороны Украины Валерия Гелетея и его пламенной речи в Верховной Раде, где он пообещал провести парад Победы в украинском Севастополе. Вчера вечером это стало одной из основных тем разговора среди тех людей, с кем мне довелось пообщаться. Крымчане довольно нервно реагируют на эти все реплики официальных государственных лиц Украины. Видя ситуацию на Востоке и тысячи беженцев в Крыму, многие только сейчас поняли, чего избежал Крым, пише блогер з Криму Олександр Горний. І колишній радник Володимира Путіна Андрій Ілларіонов на «Эхо Москви» пише про заяви Володимира Путіна щодо Криму, щодо того, для чого Росії потрібен Крым. За последние 3,5 месяца Путин трижды выступал с публичным обоснованием осуществленной им аннексии международно признанных украинских регионов Автономной Республики Крым и города Севастополь. 18 марта он выступил в Кремле перед членами Государственной Думы и Совета Федерации. 17 апреля он провел большую пресс-конференцию, а 1 июля он выступил в МИДе перед послами и полпредами. Сделанные им высказывания сведены в общую таблицу. Оригинальные цитаты из соответствующих выступлений приведены ниже. Ну, власне, цю таблицю ви можете знайти у блозі Андрія Ілларіонова на «Эхо Москви». Але висновок, як робить Андрій Ілларіонов того, для чого Росії все ж таки був потрібен Крим, такий. Проведенное сопоставление сделано главным образом для демонстрации прежде всего двух причин в той или иной формулировке, упомянутых Путиным в каждом из его процитированных выступлений. Первое. Стратегическое положение полуострова Крым. Второе. Ответ на гипотетический приход войск НАТО в Крым. Складывается впечатление, что именно эти две причины и были основными, главными, наиболее важными при осуществлении упомянутых выше оккупаций и аннексий, пише Андрій Ілларіонов в своєму блозі на «Эхо Москви». Ну і український блогер Сергій Лещенко закидає Петрові Порошенко ще одне кадрове призначення. Дуже багато в блогосфері говорилося щодо останніх кадрових призначень Петра Порошенка. Сергій Лещенко пише про Юрія Стеця, який днями очолив управління інформаційної безпеки Нацгвардії. Як пише Сергій Лещенко в своєму блозі на «Українській правді», це призначення виглядає дивно з кількох міркувань. Перше, Нацгвардія – це не якесь абстрактне утворення, це структурний підрозділ МВС, який називався до березня 2014 року внутрішніми військами України. У них є структура і штатний розпис, а посада начальника управління належить до центрального апарату Нацгвардії. Цивільні особи, які працюють у центральному апараті Нацгвардії, мають стаж роботи. Конституція визначає, що депутат здійснює повноваження на постійній основі, тобто максимум, що він може, це бути позаштатним радником, але не обіймати одночасно штатну посаду начальника управління Нацгвардії. Друге, закон про Нацгвардію визначає, що діяльність Нацгвардії ґрунтується на принципах верховенства права та позапартійності. Юрій Стець є головою президентської партії «Солідарність» та депутатом фракції політичної партії «Батьківщина», що явно суперечить принципу позапартійності. І, як пише Сергій Лещенко, Стець має визначитись, або він є народним депутатом, або начальником управління інформації Нацгвардії. Звичайно, ніхто не заперечує, пише Лещенко, якщо пан Стець є гарним пропагандистом, він може присвятити себе роботі на чолі управління Нацгвардії. Але тоді йому варто відмовитись від депутатського мандату, а також скласти повноваження лідера політичної партії. А поки діє принцип «війна усе спише», пише Сергій Лещенко. Ну і про відносини Росії, України, а також участі в нинішньому конфлікті Європи пише Нік Фельдман на Фейсбуці. Европейцы продолжают находиться в странной истерике. Они как бы верят в то, что Россия, Кремль и Путин тут не имеют отношения никакого к событиям на востоке Украины. Вариантов такого поведения может быть несколько. Первое. Европейцы боятся, что в случае отсутствия у них аргументов им придется мобилизировать войска и полностью отказаться от торговой кооперации с Россией. Второе. Европейцы ведут сложную игру, в которой В конце которой не только санкции, но и неизбежная война. Только они делают все для того, чтобы никто не смог обвинить их в том, что эту войну развязали они. Третье. Европейцы знают, что Киев предпринимает не все возможные усилия по наведению политического порядка внутри страны. Знают, что и внутри самого официального Киева существует масса людей, преследующих интересы Кремля. Вывод. Россия может делать почти все, что ей захочется, но к реальным изменениям европейской политики по отношению к Кремлю это приведет только в следующем году. А в этом году Украина должна сделать все от себя зависящее для самостоятельной победы над махровыми коррупционерами, кремлевскими боевиками и возвращением Крыма, написав на своїй сторінці у Фейсбук Нік Фельдман. Ну і Геннадій Балашов коментує кадрові призначення, про які вже згадував трошки вище, президента Порошенко. Я всегда задавал себе вопрос, зачем миллиардерам идти на государственную должность. Понятно, когда они финансируют свои СМИ, своих представителей, которые идут в Верховную Раду депутатами своей партии. Но я не понимаю, когда миллиардер идет на очень скромную по его меркам зарплату, порядка 10 тысяч гривен заместителем. Напрашивается вывод, что последнее назначение Порошенко губительны для его карьеры, и это рано или поздно станет очевидным, пише Геннадій Балашов. Ну, в даному разі Геннадій Балашов згадує Юрія Косюка, який призначений першим заступником глави президентської адміністрації. Ну і в мережі і вчора, і сьогодні обговорювали фотографії Богдана Бартакова, де він оприлюднив Валерія Гелетея, який вчора начебто підписував заяву, присягу у Верховній Раді України. Так от, він підписував з закритим ковпачком, ручкою з закритим ковпачком. І дуже довго обговорювали блогери, і зараз обговорюють, а потім з'ясувалося, що насправді ця заява була підписана раніше, і він просто дістав ручку із кишені. Ну і фотожаби присвячені Олені Бондаренко. Вона вчора переривала президента Порошенка у сесійній залі криками про те, що начебто українські військові вбивають дітей на сході України. І одразу ж з'явилася маса фотожаб на цей крик Олени Бондаренко. Нагадаю, що вона представляє партію регіонів. І, відповідно, блогери відреагували на цю витівку Олени Бондаренко численними фотожабами, які ви зараз бачите. На цю хвилину у мене все. Більше я вже вам розкажу о 16:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення. Дякую.